Привіт усім! В ефірі рубрика «Майстер-клас» та я її ведуча Катя Швець. Сьогодні я зі своїми друзями будемо вчитися готувати страву, яку полюбляють і діти, і дорослі. Ця страва, яка прийшла до нас з Італії, а назва цієї страви – піца. Особисто я обожнюю піцу і тому дуже щаслива, що сьогодні навчусь її готувати. Але перш ніж приступити до готування, я поділюся з вами усіма цікавинками, які мені вдалося дізнатись про цей смаколик. А почнемо ми з цікавого слова піцайоло. Це людина, яка займається приготуванням піци. В Італії навіть є професійне свято День піцайоло, яке святкується двадцять п'ятого жовтня. Рецепти справжньої італійської піци від української кардинально відрізняються. Наприклад, українці люблять класти у піцу все, що лежить у холодильнику. І салямі, і ананаси, і курку, і кукурудзу, і багато інших інгредієнтів. Але, як виявляється, італійська піца скромна на начинку. Найпопулярніша там наполитанська. Вона складається лише з трьох компонентів – помідорів чері, сиру моцарелли і базиліку. До речі, цікавий факт – ці три кольори продуктів зображають прапор Італії. Асоціація піцерій Італії кожного року проводить чемпіонат абсолютної піци. Там змагаються майстерністю піцайоли зі всієї країни. І ось вам несподіванка: у дві тисячі десятому році абсолютним чемпіоном Італії в конкурсі «Піца алла пала» став наш двадцятип'ятирічний українець Андрій Злотко. Він в Римі працює за цією спеціальністю понад сім років, і йому вдалося обійти кращих майстрів італійців.
Отож, щоб приготувати смачну італійську піцу, потрібно почати з тіста. Для тіста потрібно взяти точну кількість грамів усіх інгредієнтів, тому беріть блокнотики і нотуйте. Беремо двісті п'ятдесят грамів борошна, сто п'ятдесят грамів теплої води, три грами швидкодіючих дріжджів, пів чайної ложки цукру, одна столова ложка оливкової олії. Якщо дотримаєтесь усіх пропорцій, то піца буде такою, як в кращих італійських ресторанах.
Тісто робити насправді не важко. Розчиняємо дріжджі з теплою водою, цукром, сіллю. Далі змішуємо цю рідину з борошном, додаємо оливкову олію і замішуємо тісто.
І так, давайте хто що мені розкаже про піцу. Країна походження, де зародилось таке? О, правильно, молодці, знаєте, Італія. І ви знаєте, що зараз піца – це є традиційна страва практично в кожній країні. А яку ви знаєте піцу? З чим є піца? З чим? Ну, які, які є інгредієнти, які входять в піцу? Ананас, гриби, правильно. На початку ви ось так легенько, акуратно розтягуєте тісто. Але увага, дівчата і хлопці, робите ви це так, щоб не порвати, щоб не було дирочки в тісті. Тому що якщо буде дирочка у тісті, соус буде витікати і піца буде несмачна. Тому так акуратно, обережно, ось так, по кругу ви її розтягуєте ось це тісто. Зараз ви берете скалки в руки і собі допомагаєте трошечки скалочками.
Кожна людина може вибрати піцу до свого смаку, так як існує маса різноманітних інгредієнтів і начинок. До речі, розповім вам цікавий факт. У всьому світі за добу з'їдають близько п'ятсот мільйонів піц. Як показує статистика, в Америці кожну секунду з'їдають триста п'ятдесят шматочків цієї смакоти.
Ви знаєте, що в піці є бортики. Тому зараз, коли ви будете намащувати ось це тісто соусом із томатів, ви повинні практично е, там півтори-два сантиметри не доходити до кінця цього тіста. Тобто соус там не повинен бути. І коли піца буде пектись, оті е, ті бортики, які, про які я вам тільки що говорю, вони будуть набрякати. Будуть робитися такими, так, вони будуть збільшуватись, будуть робитись такими е, трошки товстішими. Оце, власне, є е, ті бортики, про які ви мене питали, і вони так називаються.
Найважливіше, щоб ваш соус не витікав із тіста. Тобто соус має бути лише на тісті. Якщо е, він вийде за межі тіста, то він буде пригорати і піца буде несмачна. Тому будьте дуже обережні, не забувайте про бортики, про які я вам розказувала.
В Італії можна купити парфуми та косметичні засоби з запахом піци. В основі рецепта тільки натуральні інгредієнти – масло орегано і базиліка, а також томатний екстракт.
Вона просто подвійно складена, ви її розкладаєте, вона робиться ось така велика. І тепер ви її складаєте. Ну так. Розставляйте, розставляйте всюди.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році в одному з супермаркетів Вормвуда в пар було приготована найбільша кругла піца в світі. Вага цієї крихітки становила дванадцять тонн, а в діаметрі вона була сімнадцять і чотири метра. Для приготування цієї піци потрібно було чотири тисячі п'ятсот кілограмів борошна, дев'ятсот кілограмів соусу, а також тисячу п'ятсот кілограмів сиру.
А в дві тисячі п'ятому році була приготована найбільша в світі прямокутна піца Білл Б'єхо, власник піцерії, а так само його двісті помічників. Піцу приготували розмірами тридцять дев'ять на тридцять метра. До складу такої досить значної піци входило дев'ять тисяч п'ятсот коржів, використано триста двадцять кілограм соусу і тисяча вісімсот п'ятнадцять кілограм сиру.
Наступними у нас ідуть, як ви думаєте? Правильно, молодці, ананаси. Розставляємо так само ананаси.
Піца – одна серед найпопулярніших страв у світі. Найвищий рівень споживання піци зафіксовано у С Ш А. Багато народів розробили свої національні варіанти піци. В Індії в неї додають маринований імбир, фарш із баранини і соєвий сир. У Японії їдять піцу з вуграми і кальмарами, у Пакистані – з гострим карі. Мешканці Коста-Ріки віддають перевагу піці з кокосами, а бразилійці – піці із зеленим горошком.
Ну і на завершення ви гарненько посипаєте свою піцу сиром.
Є багато видів піци, і про деякі з них ми вам сьогодні розповімо. Наприклад, піца Маргарита. Для її приготування беруться певні компоненти: помідори сар манцано, оливкова олія, сир моцарелла, базилік та сіль.
Піца маринара названа на честь рибалок, які традиційно їли її на сніданок. Заправляється вона помідором, часником, орегано. Піца алтано з тунцем, піца фунгі з грибами, частіше всього з тунцем.
Піца пепероні – найпопулярніша піца в Америці. Свою назву одержала завдяки начинці з пікантної італійської ковбаси пепероні. Назва ковбаси походить від італійського найменування маленьких гострих перчиків пепероні. А в самій Італії піца пепероні подається саме з перчиками, а не з ковбасою.
Кальцоне – закрита піца. При її виготовленні боки піци защіпують у вигляді вареника або конверта. Під хрусткою скоринкою така піца повністю зберігає аромат використаних продуктів. Типовою начинкою для неї є сир рікота та томатна паста.
Я люблю готувати піцу з мамою. Мені тут дуже сподобалось, бо тут дуже-дуже весело.
Мені сподобався сьогоднішній майстер-клас піци.
Сьогодні ми не тільки готували справжню італійську піцу, але й дізнавалися про цю страву усе найцікавіше. А з вами була я, Катя Швець і Кадрики. Бувайте!